Зимова казка ось такий діафільм для дітей на основі творчості письменника з Фінляндії, який жив у 18 столітті Сакаріуса Топеліуса. Показавши таку казкову атмосферу, цікавого такого лісу, фінляндського села, короля, королеви та двох головних героїв, хлопчика і дівчинку, можна поринути. Той світ казки, про який йде мова у даному творі. У великому дрімучому лісі, далеко на півночі Фінляндії, росли поруч дві величезні сосни. Взимку, коли віхола обгортала всю землю білою ковдрою, вони наче два велетні стерегли ліс. Край того лісу, де росли старі сосни, на невеличкому пагорку примостилася хатинка. Жив у тій хатинці бідний селянин із своєю жінкою. У них було двоє дітей Сільвестр і Сільвія, і де тільки знайшлися такі імена, напевно, в лісі. Якось узимку Сільвестр і Сільвія пішли до лісу і побачили, що у селці, які вони поставили, попались білий заяць і коріпка. Відпустіть мене! пролопотів заяць. Відпустіть мене! пропищала Куріпка. Сільвестр і Сільвія дивом здивувались. Ніколи ще вони не чули, щоб лісові звірі говорили по людському. Ай справді, відпустімо їх, сказала Сільвія. Тільки нозаєць відчув себе вільним, що духу пострубав у лісовій зарості. Підопри небо, все зробить, що тільки попросите, гукнув він на ходу. А куріпка полетіла геть так швидко, як тільки могли нести її крильця. Просіть, зачепи хмару, буде у вас все, що схочете, вигукнула вона на люту. Цю мить дужий порив вітру пронісся по лісі, верхів'я старих сосон зашуміли, і в їхньому гомоні Сильвестр і Сільвія ясно почули слова. Ну що, друже, стоїш досі? спитала одна сосну другу. Ще держиш небо, недарма ж лісові звірі прозвали тебе підопри небо. Стою, держу, загула друга сосна, а ти, як стара, все воюєш із хмарами, адже й тебе недарма звуть зачепи хмара. Щось ніби слабне, прошелестіло, у відповідь видно, і справді старість надходить. Ходімо додому, шепнула Сільвія брату. Я боюсь цих дерев. «Завжди», – сказав Сільвестр, чого їх боятись? Та ось і тато йде. Ото дерева, так дерева, саме такі, як мені треба, сказав батько. Спинившись біля двох сосон, він уже підняв сокиру підрубати сосну, але діти з плачем кинулися до нього. Таточку, не займай цю сосну, це ж підопри небо. Таточку, і цю не руш, її звуть з зачепи хмара. І чого тільки дітлахи не вигадують, засміявся батько. Ну, та гаразд, хай собі стоять, коли вже ви за них так просите. Я знайду собі інші. І він пішов далі в ліс, а Сільвестр і Сільвія залишались біля старих сосон. Ви врятували нам життя, загули сосни, просіть же тепер у нас все, що схочете. Але не завжди легко сказати, чого тобі найбільше хочеться. Я б хотів, нарешті, сказав Сільвестр, аби, хоч ненадовго виглянуло сонце, а то в лісі зовсім не видно стежки. І я б хотіла. Щоб швидше прийшла весна і рустанув сніг, сказала Сільвія. Тоді пташки знову заспівають, о які ж ви нерозумні, зашелстіли сосни, адже ви могли зажадати, скільки чудових речей, і багатство, і шану, і славу, все мали б. Та нічого не поробиш, треба виконувати ваше бажання. Слухай же, Сільвестре, хоч би куди ти пішов, хоч би на що глянув, усюди тобі. Віднині світитиме сонце. І твоє бажання Сільвія сповниться, хоч би куди ти пішла, хоч би про що заговорила, завжди на округ тебе розставатиме холодний сніг і буятиме весна. О, як це чудесно! вигукнули Сільвестр і Сільвія, Спасибі вам, любі сосни, за подарунки, а тепер прощавайте. І вони весело побігли додому. Дорогою Сільвестр помітив. Що хоч би куди він повертався, всюди перед ним блискав сонячний промінь, виграваючи на гілках наче золото. Диви, диви, сонце виглянуло, гукнула Сільвія. Ледве вона це сказала. Сніг навколо почав танути. Обабіж стежки зазеленіла висока трава. Дерева вкрилися свіжим листям, а високо в небі забраніла пісня жайворонка. Мені світить сонце, сказав Сільвестр, бігаючи в хату. Сонце світить усім, сказала мати. Але минуло небагато часу, і вона побачила в хаті щось дивне робиться вечір, а тут все блищить від яскравого сонця. В зимі ще кінця краю не видно, а в хатинці раптом повіяло весною. Навіть старий засохлий деркач у кутку, і той зазеленів. Слухай, батьку, сказала жінка, боюсь, я чи не зачарував хтось дітей, щось Чудне робиться в нашій хаті. Ото ще вигадала. Ти краще послухай, яку новину я приніс. Завтра до нашого міста прибудуть король і королева. Як ти гадаєш, чи не поїхати нам з дітьми подивитися на них? Рано вранці зібралися в путь. Дорогою тільки й було розмов, що про короля та королеву. І ніхто не помітив, що сонячний промінь біг перед саньми. Аби різки навколо вкривалися бруньками, і зеленіли, хоч мороз був такий, щоб птахи замерзали на люту. На міському майдані людей була тьма муща. Всі тихо перешіптувались про те, що король і королева дуже незадоволені своєю країною куди не поїдеш скрізь холод, сніг покинуті й дикі місця. Король вирішив, що усьому винен народ, і збирався суворо його покарати. Нарешті в долині з'явилися королівські сани. На Майдані вони спинилися. Треба було перемінити коней. Король сидів сердито, насупивши брові, а королева гірко плакала. Раптом король підвів голову, поглянув на всі боки і весело засміявся. Подивіться, ваша величність, мовив він до королеви, як привітно світить сонце. Є, і право, тут не також вже й погано. Мені чомусь навіть стало весело. Це, мабуть, тому, що ви зволили добре поснідати, сказала королева. Проте мені теж стало веселіше. Це, мабуть, тому що ваша величність добре виспалась, сказав король. Але гляньте, ця покинута країна дуже гарна. Як чудово осяває сонце оті дві сосни, що відніються в долині. Це дуже гарне місце. Я накажу збудувати тут палац. Так-так, неодмінно слід збудувати тут палац. Погодилася королева. Всюди зима, а тут дерева та кущі зеленіють, як у травні. Просто неймовірно. Але нічого неймовірного в цьому не було. Просто Сільвестр і Сільвія вилізли на огорожу, щоб краще роздивитися короля і королеву. Підійдіть до мене, ви мені дуже подобаєтесь, сказала королева. Коли я дивлюсь на вас, мені стає веселіше, і мовби тепліше. Хочете жити у мене в палаці, я накажу одягти у вас Оксамит і золото, ви їстимете з кришталевих тарілок і питимете із срібних келихів. Дякуємо, Ваша величність, сказала Сівлює. але ми краще залишимося вдома з татом і матусею. До того ж в палаці ми скучатимемо за нашими друзями, сказав Сільвестр. Вони ростуть у лісі, одного звуть підопри небо, а другого зачепи хмара. Що тільки не спадає на думку дітям. вигукнули в один голос король та королева. І так дружно засміялися, що навіть королівські сани застрибали на місці. Король наказав розпрягти коней. А каменярі й теслярі заходилися відразу будувати новий королівський палац. Як не дивно, на цей раз король і королева були до всіх добрі та милостиві. Вони нікого не покарали, а Сільвестр і Сільвія дістали ще й крендель, що його спік сам королівський пекар. Крендель був такий великий, що Сільвестр і Сільвія почастували усіх дітей, які були на Майдані. І все ж таки зустався ще такий великий шмат, що їхня конячка ледве дотягла його додому. А знаєш, чому король і королева були сьогодні такі ласкаві? шепнула мати батькові. Тому що Сільвестр і Сільвія дивилися на них та розмовляли з ними. Згадай ну, що я тобі вчора казала. І справді, хоч би куди прийшли брат і сестра, хоч би з ким заговорили, у всіх на душі відразу ставало тепліше. І ясніше, а що Сільвестр і Сільвія завжди були веселі та привітні, то ніхто й не дивувався, що вони приносять усім радість. Все навколо них квітнуло й зеленіло, співало й сміялось, покинуті землі навколо хатинки перетворилися на буйні луки, і в лісі навіть узимку співали весняні пташки. Незабаром Сільвестра призначили королівським лісником. А Сільвію королівською садівницею. Минуло кілька років глухою зимовою порою Сільвестр і Сільвія пішли до лісу навідати своїх старих друзів. У лісі бушувала буря, в темних верховіттях сосун шумів вітер. У їхніх стовбурах щось затріщало, зарепіло. і обидві повалилися на землю. Саме в цей день молодший сповнилося 355. А старший – аж 395 років. Сільвестр і Сільвія ласкаво погладили старі порослі мохом стовбури мертвих сосун і таким добрим словом пом'янули своїх друзів, що сніг навколо розтану і рожеві квіти вересу визирнули з землі. І так багато їх було, що незабаром вони вкрили стовбури старих сосон від коренів до самих верховіть. Давно вже я нічого не чув про Сільвестра і Сільвію. Та ось у похмурий, непогожий день, мені зустрілися двоє дітей хлопчик і дівчинка, і відразу в сивому тьмяному небі ніби засяяло сонце. Все навколо пояснішого, на хмурих обличчях людей з'явилися усмішки серед зими раптом прийшла весна. Може, старі сосни обдарували своїм чудесними дарунками всіх дітей. Що ж у цьому? Нема нічого неймовірного. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.